Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі AUTOEXPERTUA, мене звати Вадим. Сьогодні я хотів би з вами поговорити не про тест-драйв автомобіля, а про те, що уряд прийняв який законопроект. Який же законопроект прийняли? Прийняли законопроект, що не потрібне, не обов'язкове на сьогодні вже експертне дослідження. Друзі, давайте розберемо плюси і мінуси, сідайте зручніше, ми починаємо. Сьогодні ми знаходимося на експертній площадці, яка знаходиться на лівому березі Києва. І, друзі, можу вам сказати, що в дві тисячі двадцять першому, двадцятому, двадцять другому і навіть сьогодні, в двадцять третьому році, ми заїжджаємо сюди постійно. В двадцять першому і двадцятому році, коли дуже багато було машин, людей, роботи, тут експертне дослідження просто кипіло, тому що е, стояла черга не звідси починаючи і не в кінці будівлі, а навколо тої будівлі. І, ну, як ви можете помітити, просто з, з лівого боку е, була черга п'ятдесят плюс автомобілів. Друзі, е, на експертне дослідження ми могли простояти три, три з половиною, навіть чотири години. Так, це було дуже тяжко, важко і тому подібне. Але що робили експерти в цей період часу, коли вони оглядали всі ці автомобілі, які проходили експертизу офіційно і після чого перереєстрували в сервісному центрі? Друзі, ці експерти, ці добрі люди, які допомагали нам виявляти автомобілі а, з пошкодженим ВІН-кодом, який переварили, з не, який не збігається номер двигуна, тобто стояв літровий двигун, поставили два або три літри, щоб машина перла і тому подібне. Такі автівки повинні йти через Сантадор, тобто відповідні станції, які надають е, до експертного дослідження ще документи, що в неї був змінений ВІН-код, вона була викрадена або ще щось. Або викрадені машини брали цей ВІН-код, випилювали, приварювали плашку не від викраденої машини і як двойника продавали людям. Друзі, експерти тільки за двадцять другий рік, є офіційна статистика, тисячу, понад тисячу двісті машин виявили з а, дефектами ВІН-коду, номером двигуна і тому подібне. Ці всі автівки потрапили вже на штрафмайданчик, де поліція надалі розбиралась з людьми, де вони взяли машину, як придбали, чому не реєструвались, чому е, не пішли по офіційній процедурі, а купили її по дорученню, е, по ще які, по договору купівлі-продажу або ще якось. До договору купівлі-продажу або до доручення раніше повинна була додаватись експертиза, яка працює і працювала десять днів після її е, огляду. Якщо вона проходила експертизу, тобто на фактичний стан номер е, двигуна, номер кузову відповідала повністю і не було ніяких проблем, щоб поставитись на облік. На сьогодні ж вони зробили таким чином, що ну, уряд, да, і законопроект, який ввели, що немає м- тепер сенсу стояти на експертизу, тому що це не є примусовим, друзі, і це є Е, і плюс, і мінус. Давайте розберемося, чому це плюс. Наприклад, е, тому що за мінусів дуже багато і можна конкретно про кожний поговорити. Про плюси. Е, якщо мама продає автівку сину, і вам потрібно зробити перереєстрацію, ви просто записались на відповідну годину до оператора, піднялись в відповідний день на відповідну годину до оператора, і весь процес переоформлення авто зайняв двадцять п'ять, максимум тридцять хвилин з видачею вашого державного номерного знаку і свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Якщо, наприклад, в мене товка є, от, е, моя і товариша, і я йому продаю машину, нам не потрібно експертне дослідження, тому що я цю машину, наприклад, купував з салону. От, ви просто приїхали, перереєстрували машину і все. Е, в яких випадках ще не потрібен експерт? Е, в випадках, якщо ви купуєте машину з салону, там не потрібна експертиза перша. Е, ну і все, в принципі, на цьому можна закінчувати, тому що в всіх інших випадках повинна була бути експертиза. Тільки при постановці на облік першого авто, який офіційно ввезено в Україну і продано офіційним дилером. Якщо б ви купували машину зі Штатів і привозили, і це був теж перший облік, то повинна, тому що це вторинна реєстрація авто, вживаного вже, і вона повинна пройти експертизу, тому вони стояли в черзі, проходили експертизу. Далі, автомобілі, які перепродались між особами третіми, також кожного разу проходили експертизу. Зараз це скасували. Що ще хотів додати, що експерти вберігали нас, як клієнтів, покупців, від тотального, е, незрозуміло з чого зробленого авто. І дійсно багато машин відбраковували на Сантадор, щоб вони проходили додаткову перевірку, друзі. Сьогодні будуть зловживати вашим незнанням і невмінням е, працювати з сервісним центром. Просто на незнанні. Чому? Тому що люди, шахраї, які захочуть на вас заробити коштів, вони придбають машину двійника, трійника, е, з вкраденим двигуном вже встановленим, або ще з якимись вадами і захочуть вам його продати. Ви приїдете в сервісний центр, і вам людина навіть ні слова не скаже за експертне дослідження. Вона вас заведе відразу в сервісний центр, переоформить на вас авто, щасливо вийде з кешем і все, зникне назавжди. Друзі, запам'ятайте, те, що уряд прийняв, що не обов'язкове експертне дослідження, вас це не повинно хвилювати. Експертне дослідження з всіма е, зборами вартує триста п'ятдесят — чотириста гривень. Друзі, невже це така велика економія За ваших дві, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, сто тисяч доларів, щоб вам перевірили авто? Ні. Це копійки. Тому, друзі, те, що постановив уряд, не потрібно на це звертати уваги. Завжди робіть експертизу. Чому це я кажу і чому я на цьому наголошую? Тому що за ці чотири дні, поки законопроект вже працює, ви б бачили просто експертне дослідження, ось це у п'ятницю. П'ятниця, насичений день або субота. Ну, одна-дві машини, в черзі нікого немає. Раніше тут стояли машини по дві-три години, щоб потрапити, щоб не бути е, шахраями обкраденими. І робили все те, що є. Зараз на поверхню полізуть оті всі машини, які дуже довго не могли продатись. Е, не було по солодких цінах, друзі. Знову ж таки, зауважу, і по найвищих цінах, які ви можете знайти на сайтах продаж, типу ер ес те, о ел ікс, Авторії і тому подібне. Там також будуть такі ж нюанси. Тому, друзі, не треба жалкувати ті чотириста гривень, їдьте, робіть експертне дослідження і після цього переоформлюйте авто на себе. Бо потім через два-три роки, а можливо і через два-три місяці, закриють цей законопроект. І ви поїдете потім продати цю машину. І буде дуже і дуже багато питань саме до вас, не до людини, яка продала. На сьогоднішній день всі клієнти, які звертаються до нас, в них немає вибору. Ми будемо робити експертне дослідження, ми будемо проходити цю процедуру, ми будемо офіційно все робити на перереєстрацію авто. І вам раджу це робити, тому що дуже багато оцих автомобілів, які я вже раніше сказав, битих, викрадених, з зміненим двигуном, з спиленим він-кодом, припаяною новою латкою, таблицею. У нас дуже багато є матеріалу, який ми зможемо підкріпити сюди з він-кодами, з двигунами і тому подібне. Це я до чого кажу. Не потрібно е- довіряти людям, які продають авто. Не потрібно не робити експертизу. Робіть, робіть і ще раз робіть. Це моя не те, що установа, вам потрібно це робити. Тому що, друзі, потім будуть дуже багато плачевних наслідків. А, от якось так. Хотів би на цьому вже завершувати своє відео. Бажаю всім мирного неба та хорошого вечора. До побачення.